Україна увійшла в дві тисячі тринадцятий рік з реалістичним бюджетом, який передбачає економічний розвиток та підвищення соціальних виплат, переконаний прем'єр-міністр. Також Микола Азаров вважає, цього року Україна має можливість створити банк реконструкції та розвитку. Ця структура опікуватиметься кредитуванням експортерів і великих інфраструктурних проєктів, що своєю чергою дасть додатковий поштовх розвитку економіки. Нинішнього року, вважає прем'єр, необхідно вирішити питання щодо створення агентства з підтримки експорту.
Мы с вами говорили, я вот внимательно читал предложение института вашего, Валерия Михайловича, по созданию, например, банка реконструкции и развития. Актуальна для нас тема? Чрезвычайно актуальна. Могли бы мы в две тысячи тринадцатом году решить эту проблему? Могли.
Від Нацбанку Микола Азаров очікує на зміни в монетарній політиці. Економіка, на думку головного урядовцю, має бути забезпечена доступними кредитами та зниженими процентними ставками по них. Як приклад, прем'єр навів нововведення свого японського колеги.
Вот я на примере высокоразвитой страны сказал, насколько важна составляющая экономической политики монетарная политика. Она является во многом определяющей для экономического роста.
Наразі, наголошує головний урядовець, увага влади зосереджена на розвиткові внутрішнього ринку України, а саме у заміщенні певної частки імпорту продукцією вітчизняного виробництва. Це дозволить стабілізувати платіжний баланс, вважає Микола Азаров, і як приклад наводить м'ясний ринок України. Каже, потрібно працювати над збільшенням споживання м'яса власного виробництва. Прем'єр-міністр висловив сподівання, що провідні вітчизняні економісти не забаряться з пропозиціями щодо поліпшення ситуації на українському внутрішньому ринку.
Як новий рік почнеш, так його і проведеш. В українському уряді хочуть вже із січня бачити позитивні економічні тенденції та соціальні перетворення. Прем'єр Микола Азаров навіть забажав від міністрів забезпечити зростання вітчизняного В В П щонайменше на три з половиною відсотки. Хоча наприкінці минулого року низка світових організацій пророкувала підйом українській економіці не більш як на два з половиною. Та глава уряду впевнений, досягти бажаного можна завдяки інвестиційному поштовху.
Необхідно енергійно управляти програмою імпортозаміщення, скорочення негативного сальдо зовнішньоторговельного балансу. Нам треба відновити роботу нафтопереробної, хімічної галузі, електрометалургії, а для цього добитися реалізації вже прийнятих рішень, спрямованих на зменшення виробничих витрат вітчизняних виробників у цих галузях. Поточного року має запрацювати програма індустріального будівництва житла.
А також жорстко за графіком, це, за це я особисто буду сурово питати, повинно продовжуватись капітальне будівництво соціальної інфраструктури. Перинатальні центри, лікарні, школи, дитячі садки, інфраструктурні об'єкти.
На думку прем'єра, допомогти у реформах повинні більше п'ятдесяти нових законів та тридцяти нормативних актів Кабміну, які задіяли з першого січня. Зокрема, завдяки законним змінам у минуле відійшли проблеми із чергами у Б Т І. Ця служба тепер займатиметься лише технічною інвентаризацією. Реєструвати права на нерухоме майно будуть тільки дві структури, об'єднані під єдиною парасолькою Мін'юсту – державні реєстратори та нотаріуси. Оформлення триватиме не більше двох тижнів, а від дві тисячі чотирнадцятого – протягом тижня. За словами голови Укрдержреєстру Леоніда Єфіменка, від початку року до реєстраторів вже надійшло понад чотириста п'ятдесят заяв про фіксацію прав на нерухоме майно.
За реєстрацію речових прав справляється державне мито у розмірі сто дев'ятнадцять гривень. За реєстрацію іншого речового права, тобто обтяження, п'ятдесят одна гривня. Що стосується надання витягу з Державного реєстру речових прав, який підтверджує зареєстроване право, пла-, зареєстроване право на речове майно, то така плата складає розмір сто двадцять гривень. А за внесення, е, е, записів до реєстру та, е, відповідних технічних виправлень, е, плата складає п'ятдесят одна гривня.
Водночас Микола Азаров вимагає від міністрів неухильно дотримуватися законів, які задіяли від початку року, щоб не було як із законом про екстрену медичну допомогу. Він працює з липня дві тисячі дванадцятого, але окремі його положення досі не виконуються, наголосив прем'єр.
Уряд вирішив низку організаційних питань. Принципово покращена матеріально-технічна база екстреної медичної допомоги. Минулого року в закладах охорони здоров'я за кошти державного бюджету поставлено рекордну кількість двісті вісімдесят шість автомобілів швидкої медичної допомоги. Але в окремих регіонах залишаються невирішеними питання технічного забезпечення оперативно-диспетчерських служб, центрів екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тому що Держінвестпроект у дві тисячі дванадцятому році не зміг виконати всі завдання національного проєкту «Вчасна допомога».
В уряді вже розробляють нові законопроекти. Однією з останніх ластівок стали зміни до законодавства в сфері роботи акціонерних товариств. Проектом, зокрема, передбачено удосконалити викуп акцій у дрібних акціонерів та процедуру визначення ринкової вартості цінних паперів. п'ятдесят мільйонів тонн – таку врожайність цього року пророкують у Мінагрополітики. Однак цього можна досягти, якщо погода не буде вередливою, як восени у Луганській області та Криму. Там через посушливість озимі зійшли лише на шістдесяти-сімдесяти відсотках площ. Загалом по Україні ж сходи, запевняють в аграрному міністерстві, набагато краще, ніж торік. Усього під озиминою нині більше восьми мільйонів гектарів.
Сходи озимих отримані на площі сім і вісім мільйонів гектарів, тобто дев'яносто шість відсотків, з них в доброму задовільному стані сім і одна, дев'яносто два слабкі зріджені нуль цілих сім десятих і вісім відсотків.
Прем'єр Микола Азаров каже, врожай повинен нагодувати як Україну, так і за кордон.
Закладений нами врожай повинен вирішити ключові завдання: повністю забезпечити країну продовольчим зерном, дати достатню кормову базу для подальшого збільшення поголів'я, в першу чергу великої рогатої худоби, і повністю задовольнити експортні контракти.
Однак нині закуплено сто вісімдесят тисяч тонн мінеральних добрив. Це на п'ять відсотків більше, ніж минулого року, але вп'ятеро менше від необхідного на нинішній період. У Мінагрополітики кажуть, після зустрічі із виробниками поживних речовин проблему залатали.
Аграрний фонд уклав нові форвардні угоди під майбутній урожай в обсязі мільйон двісті тисяч тонн зернових продовольчого зерна, і це дало можливість сільгоспвиробникам додатково отримати фінансування. На сьогоднішній день аграрний фонд майбутній урожай профінансував в обсязі п'ятсот мільйонів гривень.
Не повністю забезпечені сільгоспвиробники і дизпаливом та бензином, зізнаються у Кабміні. Мають лише третину необхідного, але в уряді обіцяють, до весняно-польових робіт палива буде достатньо і за стабільними цінами.
Ця амбулаторія у Верхньодніпровську не знала ремонту двадцять років. Тепер же відкрилася після капітального. Тут все нове – коридори, підлога, вікна, двері, кабінети, водогін, каналізація. Ольга Пасічниченко не нарадується, лише глянувши на своє оновлене робоче місце, їй працювати хочеться.
Даже чисто эстетически мы получаем удовольствие, приходя в кабинеты, где все чисто, все аккуратно, и легче поддерживать э, санитарно-гигиенический режим.
Отож, маючи належні умови, вони зможуть якісніше лікувати своїх пацієнтів, певні очільники медзакладу.
Ремонт значно покращив якість надання медичної допомоги, поліпшив обстановку в районі, покращив показники багатих, багатьох спеціалізованих служб. У нас є автомобільний транспорт, одержаний зовсім недавно, портативні електрокардіографи. Ми одержали сім автомобілів «Нива», такої хорошої прохідності, які необхідні для надання медичної допомоги сільським жителям.
Губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков вручив медзакладу ще й сучасні комп'ютер, гематологічний аналізатор, ваги та електрокардіограф.
Для семнадцатитысячного Верхнеднепровска это очень важный и знаковый объект. Днепропетровская область, как регион, который участвует в пилотном проекте «Модернизация медицины», получил достаточно большие возможности и с честью их выполняет.
Загалом на Дніпропетровщині відремонтували вже майже дев'яносто відсотків амбулаторій і лише у дві тисячі дванадцятому закупили для них у сотні разів більше медобладнання, ніж у попередні роки. Та вдвічі збільшили фінансування на ліки і харчування у лікарнях області.
Система опалення у цьому будинку така хитра і непродумана, що тепло було лише у квартирах, які всередині дому. Із кутів людей морозило добряче. Коли жителі почули про обласний конкурс мікропроєктів громадянської активності, одразу накреслили план мінімум. Бокові стіни будинку обшиваємо, у під'їзді ставимо металопластикові вікна. Так в оселях стане тепліше, кіловати заощаджуватимуться.
Мы сэкономили за три месяца восемнадцать с лишним гигакалорий, ну а если это в гривнах, то это почти семь тысяч.
Нова шуба будинку та енергоощадні вікна разом коштували більше дев'яноста тисяч гривень. Перемога у конкурсі людям дала значну знижку на презент. сімдесят п'ять з половиною тисяч дав обласний бюджет, тільки дев'ятнадцять тисяч – то фінанси самих жителів. Попереду всіх бігла здавати гроші баба Зіна. Незважаючи на малу пенсію, радо виклала сто п'ятдесят гривень на дарунок своєму будинку. Капіталовкладення вважає вдалим.
Это еще больше это тепла. И тогда было тепленько. Ну, дуло сильно в окна, потому что дырки были, рассыпались рамы, вот. Стекла выскакивали от мороза, потому что рамы слабые. Вот. И мы решили сделать углы и окна. В первую очередь, чтобы было зимой тепло.
За дві тисячі дванадцятий рік майже сто двадцять подібних мікропроєктів в області реалізували. Всього ж було подано на конкурс двісті ідей. Цього року темпів збавляти не будуть.
Я вижу, что данный проект эффективен, я вижу, что реально э, эти проекты приносят экономию э, жильцам домов э, и реально улучшают качество жизни. Э, Проект хороший, мы будем его продолжать дальше.
Крім того, що жителі області продовжать висувати ідеї, як більше електроенергії зекономити, їм пропонуватимуть ще й позмагатися за те, хто краще облаштує подвір'я.
Якщо ви хочете зареєструвати права на нерухоме майно, від нового року ви можете зробити це без черг у Б Т І та нотаріусів, а у єдиній службі державного реєстру. Набув чинності змінений закон про державну реєстрацію речових прав. Документ був потрібен, кажуть юристи, аби спростити процедуру купівлі-продажу майна та зберігати інформацію в одній установі.
Дабы избежать очередей, дабы избежать хождения людей из одного органа в другой, именно для этого и были созданы регистрационные службы. В регистрационную службу, заходя, человек сдает пакет документов, и по истечению четырнадцати рабочих дней он получает на руки, если документы соответствуют действующему законодательству, получает на руки документ, который удостоверяет его право собственности либо отягощения.
Державні реєстратори кажуть, в людей у перші дні роботи служб почалась паніка. Хвилюються, що не встигнуть пройти усі інстанції. Та ті проходити не треба, а черги, що виникли, розтануть, як сніг навесні, коли спаде напруга.
На первых порах хочется успокоить людей, что мы работаем, никуда мы не деваемся, и работаем мы до восьми часов вечера.
Поэтому каких-то пару недель стабилизируется обстановка, люди перестанут идти толпами с возможными какими-то предположениями, что они могут не успеть чего-то зарегистрировать.
До прикладу, на Хмельниччині створили двадцять одне відділення реєстраційної служби, де працює вісімдесят шість державних реєстраторів. Оформляти документи вони обіцяють не більше як два тижні, послуги реєстрації дорожчими не стануть. Змінився і порядок реєстрації права власності на нові будинки та земельні ділянки. Якщо раніше для цього потрібно було звертатися не один раз у місцеві органи землевпорядкування, то тепер видачу свідоцтв проводить та ж сама Державна реєстраційна служба. Відтак і інформація про землю також буде сконцентрована в одній інституції.
Ми вже маємо такі повноваження, що ми реєструємо і землю, і нерухоме майно, от, і обтяження, іпотеки.
Щоби придбати квартиру, хмельничанка Ольга Петрівна ще кілька тижнів тому мала би не один раз відвідати Б Т І. Спочатку, щоб провести технічну інвентаризацію квартири, потім отримати витяг з реєстру прав власності. Тепер же усю необхідну документацію підготує нотаріус за один день. Спрощення процедури пані Ольга відчула на собі.
Це зручно, тому що не треба ходити в Б Т І, не треба кругом збирати довідки різні, а звернутися до нотаріуса, і вони це все можуть провірити, чи квартира під залогом, чи вона є точно власністю власника. І вже в одному місці нотаріусу довіряємо прийти і оформити цей договір куплі-продажу.
Загалом на одного громадянина відводиться десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час надаються консультації та приймаються документи. Оплату за інформаційні послуги та держмито, а це близько двохсот сорока гривень, можна сплатити у будь-якому банку. Водночас у Львові нині працюють сто тридцять державних реєстраторів та близько трьохсот нотаріусів. Останні теж мають право реєструвати право на речове майно, що також спрощує процедуру оформлення документів.
Раніше, коли людина посвідчувала нотаріально, нотаріально договір купівлі, продажу, дарування чи інший правочин, вона зобов'язана після нотаріального засвідчення, засвідчення йти в Б Т І і реєструвати своє право власності, своє речове право на це нерухоме майно. Зараз це буде відбуватися одночасно в нотаріуса при нотаріальному посвідченні такого правочину в той же день, коли посвідчується нотаріально вказаний правочин.
Водночас ті, хто вже має право власності на нерухомість, не повинні знову його оформляти. Старі свідоцтва безстрокові, а якщо людина володіє майном, зареєстрованим до першого січня дві тисячі тринадцятого року, то в разі продажу, дарування чи будь-якої іншої дії дані в реєстр речових прав переносить нотаріус.
Після введення в дію нової системи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно у новостворених реєстраційних службах справжній ажіотаж. Спеціалісти стверджують, що таке нововведення лише спрощує реєстрацію. Українці панікують.
Мы даже не можем разобраться, вот, что от нас требуется. Надо, чтобы какие-то документы кто-то проверял. А потом стояли в эти окошечки и все оплачивали.
В нас, в нас все робиться так, щоб людині зробити гірше, щоб все ускладнити, щоб поставити в людину в залежність від е, наших, казати, ну, можновладців.
І щоб вона замислилась, можливо, є інші шляхи, більш легкі для вирішення цього питання.
Щодо роботи реєстраційної служби, хочеться відмітити дуже гарну і продуктивну якби роботу самих консультантів. А я розумію, всі розуміють, що їх ну якби замало три-чотири чоловіки, але все одно консультації надаються ґрунтовно.
Наразі в Україні існує п'ятсот вісімдесят три реєстраційні служби, розташовані в усіх містах і районах, де функціонують управління юстиції. Виняток – міста Київ та Севастополь. Тут, за словами спеціалістів, збережена єдина реєстраційна служба. Нині у столиці працює цілий штат фахівців. Черги поки що великі, але, як запевняють у службі, так буде не завжди.
Якщо людина придбала об'єкт нерухомого майна у минулому році та не встигла зареєструвати своє право власності, така людина може звернутися до реєстраційної служби міста Києва, подати відповідну заяву, сплатити послуги, інформаційні послуги та державне мито за проведення державної реєстрації. Після чого дана заява і документи, які до неї додаються, будуть розглянуті на предмет їх відповідності чинному законодавству та прийнято рішення про державну реєстрацію.
Значення державної реєстрації речових прав полягає в тому, що усі дії із майном можна вчиняти лише після того, як такі, як права на це майно будуть зареєстровані у відповідному державному реєстрі речових прав на таке майно. До державного реєстратора йти реєструвати речові права потрібно у тому випадку, коли необхідно отримати свідоцтво про право власності на певний об'єкт.
Якщо людина володіє майном, зареєстрованим до першого січня дві тисячі тринадцятого року, то в разі продажу, дарування чи будь-якої іншої дії звертатися до реєстраційної служби не потрібно. Цим питанням займається нотаріус, який переносить дані в реєстр речових прав.
Сьогодні щодо вторинної, переходу вторинного права власності спростилась процедура таким чином, що людина просто приходить до нотаріуса, який підключений до реєстру, і безпосередньо нотаріус вчиняє як нотаріальні дії, так і дії як спеціальний суб'єкт, тобто реєструє за новим власником право власності. Тобто людина, виходячи від нотаріуса, вже має витяг про те, що він є новий власник, і більш нікуди не звертається.
Прийом громадян в реєстраційній службі міста Києва відбувається щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. А всю потрібну інформацію можна отримати не лише на місці, а й на сайті Укрдержреєстру. Там надається і зразок бланку для заповнення. Таким чином, налагодивши зворотній зв'язок, можна буде уникнути величезних черг.
Якщо колір наскрізно пронизує українське світобачення, то пейзаж наповнює його духовною сутністю. Так говорять художні критики. У картинах Примаченко, Щеглова та Бабака ніби незмінними залишаються візерунки місць, що зображені на полотнах. Щоправда, у Марії Примаченко це звичайний папір, гуаш та акварель. Інколи її називають художником, що малює як дитина. Проте мистецтвознавці називають її стиль народним та складним.
Вона виявляється найбільш універсальною, найбільш е, Важливою, скажімо так, для розуміння українського як такого, тому що вона піднялася над поділами, над поділами на професійне, на народне, на сучасне, на традиційне. Вона є просто великий художник.
На противагу їй сучасний художник Олександр Бабак вимальовує свої пейзажі акрилом. Незважаючи на те, що стиль Бабака на перший погляд нереальний, він, за словами критиків, професійний. Його полотна чітко вказують на пейзажі Великого Перевозу на Полтавщині.
Олександр Бабак – це сучасний відомий художник. Він, мабуть, з усіх, які зараз працюють у просторі сучасного українського мистецтва, найбільш послідовно впродовж десяти років реалізує свою ідею малювання з натури. Це настільки несподівано, тому що, здавалося, коли прийшла свобода, коли художники почали вільно працювати, вони всі почали малювати речі досить складні, абстрактні.
Микола Щеглов натомість все життя пропрацював вчителем малювання, тому, мабуть, його творіння напрочуд реальні та класично виписані олією. Побачити картини українських майстрів можна у Київському музеї Івана Гончара. Українська формула «Лінія пейзажу» триватиме до двадцять четвертого лютого.